Воля Божа, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди повернулися до Нього, як до того, хто їх створив, як до того, хто їх викупив від гріха і прокляття. Оце є Божа воля. І коли в молитві «Отче наш» ми говоримо «Нехай буде воля Твоя», ми маємо розуміти цю волю. Ми маємо розуміти, що сила не просто в проголошенні тільки слів молитви. Тому що деякі люди відносяться до молитв як до якоїсь мантри. Просто людина прочитала, навіть не задумалася про те, що вона говорить. І вона думає, що саме в цьому є сила. Але сила є, друзі, коли ми розуміємо, що ми говоримо.